Так, дивіться, я знімлю відео загально тут. Приїхав плуг з Німеччини. Він є на два шланга. По рамі тут нема нічого вареного. Ніц не є розбите. Тут пази є, бачите, плотно входять пази. Тут є цей. Рама є суцільна, нічого не є варено, нічого. Отак. Тут він є 3 плюс 1. Колесо є замінене на таке від машини, не знаю. Тут желізне щось не спасувало, але тут ступиця є оригінальна, то не то, що щось перероблене. Він є на приплужниках, має 102-3 см між корпусами і 70, ну, 75, 5 см, 73 має, 75 см має висоти. Отак, щоб було точно. З приплужниками. Приплужники мають леміші. Тут, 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 болти. Тут ті пази є, бачите, не є вироблені. Тут теж не є вироблене. Тут є нові полиці, є оригінальні, ще не замінені, але вони теж, бачите, тут не є вироблені. Ось тут полиці теж не є вироблені, тут полиця знімлю зверху. Дивіться, нема ямок. Так, леміші теж нормальні, то є оригінальні, тільки є замінене ті польові дошки, але бачите, оригінальні вони є замінені, оригінальні. І тут є в ньому тільки один дефект. Отут він не є вироблений, просто камінь десь попав чи що, він вилупав, бачите, воно не є типа вироблене. Отут може вам зняти полицю тут. Товщина є нормальна, і тут нема ні ямки, ніц нема. Просто отут таке є вилуплене. Щось зачепив. А так решта все є good. Все повністю не є зигнутий. Я ще дивлюся отак по тих лемішах, бачите. Типа все сходиться рівненько. Отак, все супер.